Внутрішньо переміщені особи тепер можуть отримати субсидію на орендоване житло, проте призначати допомогу будуть тим родинам, чиї витрати на орендовану квартиру чи будинок перевищують 20% сукупного доходу сім'ї або людини. Голова Ради ВПО у Білій Церкві Олексій Кудінов каже, щоденно у нашу громаду приїздить від 10 до 20 переселенців, а квартир занадто мало. Тому питання житла є першочерговим для цієї категорії населення, тож вбачає у програмі деякі нюанси.
Наймодавці, вони, ну, складно піти на такий крок, щоб ускладнювати собі життя і піти в податкову, в пенсійний фонд і задекларувати те, що ти здаєш своє житло, ну, свою власність, не те, що житло, і отримуєш з цього прибуток. Зрозуміло, що переселенцям ця постанова вона була би цікава, але ж я не впевнений, що, ну, це буде синергія. Одна сторона має бажання, а от інша сторона каже, ну навіщо мені ці зайві клопоти?
Зі слів Олексія, вони постійно комунікують з переселенцями і знають про їхні проблеми, тому приходять до думки, що правильно було б не втрачати підхід до цієї категорії населення, який був у 2022 році. Адже нині спостерігається відокремлення старих переселенців від нових, до того ж їм скоротили термін щомісячних виплат.
Ми бачимо, що от щойно був прийнятий закон про те, що внутрішньо переміщені особи вже є мешканцями громади. І держава підводить все до того, щоб ну, скасувати виплати, а зробити так, щоб внутрішньо переміщені особи отримували соціальні послуги. І ця постанова, цей експериментальний проєкт, вона, ну, також, ну, як декларація, то вона має саме такий вигляд. Тобто ми створили умови, ми законодавчо це прописали. А ви, якщо у вас є бажання, то користуйтеся. А якщо нема бажання, ну, значить вам це і не потрібно. Вам і не потрібна допомога. А коли був загальний підхід до внутрішньо переміщених осіб, то всі просто отримували там дорослі 2 тисячі гривень, так, а на дитину або пенсійного віку, або людина з інвалідністю 3 тисячі гривень допомоги. І людина сама вже ну, вирішувала, як ці гроші потратити. Ну, це справді невеликі кошти.
Оформити субсидію на житло можуть лише ті, хто переїхав з населених пунктів, де ведуться бойові дії, з окупованої території, або у кого немає власного житла, або площа помешкання не більше ніж 13,65 квадратних метра на особу. Також переселенці не мають отримувати допомогу від органів соціального захисту населення, а орендодавці брати участь у програмі «Прихисток». Розмір компенсації визначається індивідуально на 6 місяців, потім її можна продовжити.
Щоб оформити дану субсидію, подається одночасно наймачем і наймодавцем до органів пенсійного фонду заява і договір на найм житла.
Одночасно, це дуже важлива умова, що вони мають звернутися одночасно. Це вони можуть зробити безпосередньо, звернувшись до органів пенсійного фонду, до територіального сервісного центру або до центрів надання адміністративних послуг, або ж це вони можуть подати онлайн через веб-портал пенсійного фонду, підписавши заяву і договір електронним цифровим підписом, який має бути і у наймача, і у наймодавця. Умовою є те, що наймач і наймодавець не повинні бути у родинних стосунках. І потім уже адреса проживання внутрішньо переміщеної особи після укладання даного договору вона має відповідати тій адресі, яка буде зазначена у договорі.
Як зазначає Міністерство соціальної політики України, вартість оренди у різних регіонах відрізняється, тому це враховуватиметься при визначенні розміру субсидії. Також, аби стимулювати орендодавців укладати офіційні договори про найм житла з родинами ВПО, держава буде компенсовувати вартість податків, що мають бути сплачені з доходу, отриманого з оренди.
Для нас дуже важливо підтримувати українців, які не виїхали за кордон, прагнуть жити і працювати в Україні, але через війну втратили житло і змушені витрачати значну частину своїх доходів на його оренду. На жаль, неможливо швидко відбудувати, тим більше в умовах війни, таку кількість житла, яку наразі потребують наші ВПО. Проте можливо допомогти ВПО оплачувати частину орендної вартості житла, допоки родини ВПО знову не стануть на ноги, не відновлять власні джерела доходів і не матимуть змоги отримати власне житло.
Оформити субсидію можна у пенсійному фонді, зокрема через портал електронних послуг та мобільний застосунок, також у ЦНАПі або через соціальний веб-портал електронних послуг Мінсоцполітики. Як стверджує начальниця відділення пенсійного фонду Оксана Бурімська, поки до них за консультацією ніхто не звертався. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.